Друзі, сьогодні на громадському прийомі у міського голови Володимира було задано три питання. Перше – це викрадення людей невстановленими особами. В народі це бусифікація на території громади. Друге питання – це діяльність на території індустріального парку та індустріального парку в цілому. І також третє питання стосовно людини, яку за рішенням суду, за поданням комунального підприємства виконавчого комітету було позбавлено житла в громаді. На сьогоднішній день ця жінка продовжує далі днювати і ночувати на вулицях міста. Як йшла дискусія, як бачення міського голови, я прошу переглянути це двадцятихвилинне відео. Я думаю, буде корисні відповіді на всі питання. Особисто моя думка остається незмінною. На жаль, ні міський голова, ні голова військової цивільної адміністрації району нічого не бачать, ніяких, як то кажуть, дій з їхнього боку немає. А ви в подальшому робіть висновки. Добрий день, Ігор Анатолійович.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Вже Пасха закінчилась давно.
Ігор Анатолійович, у нас до вас пару питань.
Давно хотіли до вас зайти.
Та нема проблем. Сідайте, зустрічайте.
Були тиждень, не побачили.
Ось і друг бивший я. Друзів не приветствую, що на мене там
Ігор Анатолійович, ми були два тижні тому в голови військової адміністрації.
Угу.
Ви бачили, всі бачили і чули. Юрій Володимирович так і не зміг зібрати нараду з представників правоохоронних органів, з органів Т Ц К, можливо, з інших військових формувань. Хочу запитати, міською радою виділяються кошти на мобілізаційну підготовку. Готує їх начальник відділу, наскільки я розумію, Атаманчук. Пропозиції до міської ради. Сесія міської ради виділяє гроші на допомогу для Т Ц К і для мобілізаційних заходів. Проте щоденно невстановлені особи їздять по громаді, по селах наших, по містах, по вуличках і нахабним чином б'ють і викрадають людей. Як ви кваліфікуєте цю ситуацію і що ви можете порадити, щоб це припинилося?
Хочу повідомити по цьому вашому питанню, яке ви задаєте, перше, що я станом на сьогодні, після призначення нового військового комісара, його ще не бачив.
Вже більше місяця пройшло.
Ну, вже місяць часу,
Нам голова
Я
прошлій році було.
адміністрації говорить, що дивіться, то у нас питання слідуючого характеру.
я вам кажу, що я його ще не бачив. Ну, я ж, давайте так, я вам скажу коротенько, що ви почуєте мене, далі будете ще запитувати, якщо вам щось не зрозуміло.
Добре, добре.
Щодо виділення коштів на якісь там завдання, мінімальні завдання, дійсно Атаманчук готує проект рішення на сесію відповідно до листа, який надсилає Т Ц К на наш ім'я. От.
А які, які орієнтовні суми, якщо?
Попередньо, ну, останнім часом дуже мінімальна сума, і якщо взяти в цьому році, ми ж на це гроші не виділяли. І напевно, що зважаючи на ті події, які відбуваються, все-таки, ну, депутати ж місцевої ради бачать, що відбувається, напевно, що виділення коштів не буде.
Ну, в, в районі, в районі, наприклад, депутати піднімають це питання на сесіях.
Навіть,
Вони стають і кажуть, ми були на крайній сесії, вони кажуть, що це таке відбувається, ну, це ж неправильно, це ж не... Якщо ми в демократичній, звичайно, країні живемо, що це неправильно. Але от на сесії міської ради ми от ні від одного депутата не бачили такої, такого підняття питання. Ну, ви бачили крайній випадок, який поширювався всіма, ми, власне, по цьому питанню підняли. Просто людину, ми зв'язалися з людиною. За, на даний момент зв'язок з людиною відсутній. До нього підбігли, його вдарили, ніхто нічого не питає. Його за руки, за ноги кинули в машину і возять. І це роблять щодня, щоденно. Тобто я не знаю, чи до вас люди звертаються по цьому питанню, бо особисто до мене люди дзвонять і просять вирішення цього питання, щоб його не було.
ну, але ви повідомляли, що є тут у нас в районі військова адміністрація, яка безпосередньо в умовах
Ми були там, ми були.
Так, ми були.
воєнного стану повноважена на це питання, яке ви піднімаєте.
Крайні, крайні...
Тому що вона, ми, тобто як орган місцевого самоврядування, маємо теж завдання щодо оповіщення людей призовного віку, які сьогодні попадають, ну, і ми цим займаємося теж.
Ні, оповіщення ми розуміємо. Законні методи ми розуміємо.
І з нас питають теж, чому ми не оповіщаємо людей, тому що відповідно до чинного законодавства ми відповідаємо за неоповіщення людей. То і наші працівники змушені теж їхати.
Ні, ну ваші працівники їздять і по, по дворах і все це буде.
Ну, ну, але ми мірою чинного законодавства їдемо, питаємо, є людина, немає людини, відписуємо відповідь, все як має бути.
Але от питання стоїть в тому, от це неправомірно, це, це просто жахливо. Ну це ж Оркостан, це Московія, це не Україна. І якщо ми за цю державу боремося такими методами, ну треба щось вирішувати. Либо ми це припиняємо, либо давайте тоді ми будемо робити кулачні бої. Тобто нам не є е, дуже важко підняти народ проти цього. Люди і так сьогодні реагують на це. Ну, якщо є правові засади, значить правові засади, а якщо просто це йдуть хуліганські дії, це йде сто сорок, ну, е, крайній випадок одного адвоката району так само взяли сто сорок шоста стаття Кримінального кодексу, запустилося викрадення людини. От. Як ви можете на це відреагувати?
Я це питання от можу ще раз підняти, коли у нас буде нарада з головою обласної військової адміністрації, якщо це у нас
Ми би, ми би хотіли, можливо, таким чином, бо Лобача ми просили, Лобач ухилився, да, Лобач
Тож теж не знаю нічого, нічого.
Ні, так ви пойміть, що сьогодні, якщо взяти військову адміністрацію в районі, це сьогодні основний орган, який
ухилився,
Ми знаємо.
відповідає за,
Ми
але ми,
за цей напрямок,
читаємо.
ми б хотіли, щоб ви йому задали питання, бо ми просили Лобача, давайте нараду, давайте керівника Т Ц К, він не знає, два тижні пройшло, він не знає, хто там комісар сьогодні.
розумієте?
Ні, ми знаємо, хто такий, я з ним один мав дзвінок, але я його особисто з ним ще не бачився.
Було. Ну, так, так.
Хотілося, звичайно, тому що попередні військові комісари приїжджали, знайомилися, там обговорювали ряд питань, і десь якісь були моменти, тобто, що ми...
По вашій вказівки працювали ви, чи до...
Ні, не працювали.
Ну як то?
Ну, ви можете, знаєте, продумувати, що хочете, але я ніяких вказівок не давав.
Я можу пересказати. Я не придумаю. Є факти, є факти.
Дивіться, ну дайте факт. Ну, будете ви щось...
Ну,
Я знаю, що я ніяких вказівок не даю, знаєте.
Ігор Анатолійович, ви якісь дії зробите по цьому?
Дивіться, я обов'язково це підніму питання на районному рівні мінімум. Якщо буде можливість, обласна адміністрація.
Якщо б ви могли, могли б ініціювати навіть, ну, збор, по-перше, зустріч, хай вони пояснять, тому що е,
зустріч всіх керівників апарату.
І краще зібрати не керівників апарату, краще зібрати голів громад, і щоб в районі зібралися, це питання обговорили і покликали на цю нараду військового
Бо
з останньої, з останньої дискусії з Лобачем він говорив вже на протиправно десь порядка п'ять статей.
комісара. Це було б оптимально.
Тобто він чи ухилився, чи не орієнтується, да.
ну, чоловік не орієнтується в роботі, ну що ми зробимо?
Ну, якщо керівник поліції теж каже, що ну, тут такий, ну, то ми будемо зі всіх брати спрос. Ну, це неправильно.
Дивіться, я поспілкуюся з Юрієм Володимировичем, щоб він
Добре. Е, питання по, питання
зібрав
Давай ще продовжимо.
по...
Дивіться, я хочу вам продовжити, бо по такому питанню в Білій Церкві не побоялися. Зібрали брифінг, виступили перед народом. Була ситуація пару місяців назад, виступили, розказали людям. Ситуація була по Глибокій біля Чернової, я лічно був там, займався колись роботою, їздив. Теж не побоялися, запросили працівника поліції, керівника, не працівника, і виступили. А якби забили, Андрій, я трошки виправлю Андрія, той парень до нас сам звернувся, Андрій, він до тебе сам звернувся, ми його не шукали. А якби його забили, щоб та ситуація, що по Нововолинську, Карпус, ми розуміємо, хто він такий, він временне явлення, він нічого за три роки не знає. Ну, ви б то саме сказали. Це ж ваші виборці, я рахую. Вони ж за вас голосували.
Я всі звернення, які до мене звертаються люди, даю відповідь.
Ну от ми усно хочемо звернутися, щоб ви ініціювали, як міський керівник, ваші виборці,
Чи подобається відповідь людям, чи не подобається, я на ці звернення, які до мене, даю відповідь. Даю. До мене тут,
У
правильно?
до, по цьому питанню особисто до мене ніхто не звертався.
вас, у вас ситуація краща.
Не звертався.
А вони бояться звертатися. Ми прийшли від народу і хочемо до вас звернутися.
Люди бояться звертатися по-любому.
А що бояться? Я тут от без охорони сюди прийшли.
А от там ззаді Т Ц К буде.
Ну, де?
То я не боюся, Андрій Миколаївич не боїться, нас там поганяли, незаконний шука після того, як ми пішли.
Дивіться, ну ви, дивіться, ви можете, ви можете придумувати, тут аж відеоспостереження навколо приміщення здійснюється.
Ми не придумаємо, ми бачимо факт.
Тут хоч раз було, що міський голова приймає за якоюсь охорону чи з муніципальну варту, вільно приймає мешканців. Ну, давайте не будемо придумувати.
Ні, я не за то кажу, на вулиці, на вулиці там.
Хто хоче прийти, кожен прийде.
Вони бояться і ходити по вулиці, бо їх...
Люди, люди не довіряють, перше, державним органам. Місцевому самоврядуванню не довіряють, не довіряють правоохоронним органам. Ну чекайте, ну, ми би хотіли, щоб це питання просто прекратилося на території громади принаймні.
Ви... Зараз.
І це я підніму ще раз скажу питання перед Юрієм Володимировичем, тому що все-таки він сьогодні голова військової адміністрації тут.
Угу.
Ну він розказує, що він не може нічого.
Йому, йому підпорядковуються всі силові, тобто, ну, в міру, в міру повноважень органи, які є в районі.
Кроме ес бе у, ми знаємо.
Ігор Анатолійович, індустріальний парк. Ви знаєте, що на території індустріального парку періодично проводяться Ну, різні роботи. По крайньому випадку пробується внесення відкриття кримінальної справи відомим між нами підприємцем, який здійснював там фактично вивезення корисних копалин.
Незаконні роботи проводив.
Так, незаконні роботи. Тобто там роботи є. Ви знаєте, що я звертався до вас, ви надали відповідь, що ви не контролюєте ситуацію по індустріальному парку і відіслали ці всі відповідь на керуючу компанію Бондаренка. Ще п'ятого квітня я особисто відправив такий самий запит на Бондаренка, відповіді досить, до цього часу немає. Всі ми знаємо, що є програма робіт, яка би мала бути виконуватися. Доходять терміни, які говорять нам, що на кінець року, з наступного року, згідно закону, передбачена ліквідація індустріального парку Володимир, якщо на ньому не проводяться роботи згідно проєкту робіт. Як зв'язатися з Бондаренком? Як запитати цього чоловіка, що відбувається на віреній йому території в сорок гектарів?
Що там за люди на ній проводять роботи, нас цікаво, без проєктів, без нічого.
Не договорів ніяких
Дивіться.
Там є зафіксовано на сто два, то не треба говорити там.
немає.
Дивіться, я не хочу нічого там виправдовуватися, але те, що комунальне наше підприємство все-таки організовувало вивіз, ну, вирівнювало там частково територію, вивозили землю на кладовище, то, ну, тобто, не, я не бачу, не знаю, що ми щось зробили погано, тому що вирівнюємо територію на Федорівському кладовищі, тому що там не вистачає місця.
Ми не за комунальне господарство, ми конкретно за підприємця прийшли. Ми не за це питання, ми не за це питання.
Ну, дивіться, в мене
То перше питання, це теж піднімалося, тому, я ж, тому що я спілкувався з керівником нашого відділу поліції. Я це ж знаю, що піднімалося питання і...
Ну, але добре, ви, ви тепер, ви тепер як комунальне підприємство влізли в діяльність іншого підприємства, яке фактично не комунальне підприємство, і звідти вивезли землю, яке ввірено на територію і дано Бондаренку. Є якісь договори на вивезення цієї землі?
Ні, ну, ви ж писали запит, я думаю, що вам відповідь давали.
Відповіді нема ніякої. Ну, відповідь є, це, це не відповідь.
А друге питання про корисних копалинах, ну я готовий сприяти, там, якщо є ну, в межах цього використання якісь порушення чинного законодавства.
Це не відповідь.
Нема проблем. Ми надамо, якщо у нас якась є інформація, що там щось не.
Ні, ну у нас, я ж не буду там сидіти кожен день чи виловлювати цих людей.
Ну, а ви пропонуєте, щоб я там сидів кожен день? Ну,
Ну, я не знаю, є цілий апарат, до речі, яка кількість штатного апарату виконавчого? Це ж не, це ж не я маю сидіти. Я довіряю, як то кажуть, громада вибрала вас, довірила вам керування, будь ласка, наведіть порядок.
Ви можете звернутися в правоохоронні органи з листом.
Я, що це, що це виходить?
От що коли час від часу туди.
Що сьогодні, що сьогодні деякі люди можуть собі вільно красти, і це є то, що вони вкрали, викладати на полички магазинів своїх.
Дивіться, ми все-таки кожен факт маємо, якщо вже він є, має бути доконаний, відповідно написано, там, наприклад, внесено кримінальне провадження чи що там, якщо є порушення діяльності. Я не можу за кожним клаптиком, наприклад, території громади слідкувати.
Ми його за...
Якщо є конкретні порушення, я про це знаю, чи доповідають мені мешканці, я готовий писати листи в правоохоронні органи. І не раз писав це. Був виявив недавно там сміття теж.
Ну, от, будь ласка, за...
Ну, хтось приїздив з наших мешканців, ну теж там екологічна інспекція була, вирішували питання.
Ну, от ви можете зробити подання на, на керівника поліції, що от дивіться, був факт, от я до вас звернувся, особисто я є заявником крадіжки.
Ну, от сьогодні ви б мали б зареєструватися, що ви на прийомі мене на підставі вашого звернення я написав би листа.
Ми зайшли до дівчинки, вона нас направила, ми ж спитали, ми не то, що вона нас
Ну, ви ж це пишете.
Ну, я чув, що вам казала Алла Ганна, що
направила. Ні, ні, то там молода дівчина.
Але Іванівна не там, там тільки молода.
Ми ще в прошлий раз приходили, вас ви принесли.
От, ми до вас прийшли, я вам, я вам сказав, зробіть, будь ласка, перша дія по викраденню людей на території громади.
Прошлий, прошлий понеділок, ви принесли зустріч.
Друге питання, зробіть звернення до начальника поліції, які його кроки по цьому. Тому що кроки поліції на сьогоднішній день не є правильними.
а вам відповідь прийшла на ваше звернення по тому, що там видобували корисне якесь майно?
Відправлені
Ну, тобто, ви маєте говорити про вапно, про вапно, так?
поліція, слідчий, слідчий, який вже сьогодні отримав дисциплінарне провадження, відписав, що він, як слідчий, відправив на превентивну діяльність.
На розгляд.
Чекайте, ми там були до дванадцятої ночі. Ми арештували фактично всю техніку з описом, акт вилучення, поняті і так далі.
П'ять годин ми там були. Є акт вилучення машин, все.
Пройшло місяць часу, ніхто нічого не має.
Дивіться, я сьогодні листа підготую від себе особисто, як від міського голови, що є такі питання.
І зі сторони міської ради так само немає.
Сьогодні лист за моїм підписом піде на поліцію.
Добре. Добре. І якось давайте з Бондаренком, тому що ці зустрічі, які проводяться раз в квартал, до речі, Виволь, пані Виволь, на яку вони хотіли виписати чомусь догану, відписала, що вона, як ввірена особа і її відділ наглядовим, визначено, до речі, законом України, який теж відписали, що чомусь вони відписали повноваження місцевих органів самоврядування, тільки державних, вони ввірені контролювати і щоквартально отримувати звіти від керуючого Бондаренка. Всі звіти, які ми отримуємо, що він щось хоче робити там, вже третій рік підряд. По проєкту робіт не водонапірної башні, не електропідстанції, не газовідведення, нічого нема, там просто викрадають камінь, землю, вапно.
Не виконується просто програма робіт і все.
Ну, чи викрадають, чи треба ще встановити факт, знаєте.
Ну, дивіться, громада
Ну, тому що, ну,
Ну, може ви дозволяєте брати, ми ж не
легко тут встановлює.
дивіться, я дію в межах своїх повноважень, розумієте, я вам ще раз кажу, якщо ми переміщали частину там якогось покриву на кладовище, вибачте, я думаю, що ми нічого поганого не зробили взагалі, абсолютно.
знаємо. Може ви керівник. Ну, як ви. Я не за ми не за кладовище говоримо. Ми не.
Ну, це має бути теж юридично оформлені документи. Якщо це їх нема, то ви знову ж таки берете участь в злочині, ви викрадаєте з одного місця в друге. Тим більше це, це інше місце.
Андрюха, це таке діло. То зафіксовані факти є. Хочу, дивіться, ми колись до вас за джипа ходили, пам'ятаєте, по Гузьові з квадроциклом їздив, Андрюха приймав. Гузьовий порушив тоді Було зареєстровано Є Р Д Р по сто дев'яносто шахрайство. Ви говорите, що ви тиск не робите. А після вашої зустрічі до мене без рішення суду, без, з обшуками прийшли, то від кого прийшли?
Я звідки знаю? Що ви що, я думаєте, що впливаю на начальника поліції?
Не від вас, я так думаю. Слава Богу, що тих, слава Богу, що тих керівників нема вже.
Ну,
Ні С Б У, ні поліції. Але я думаю, все-таки у мене думка суб'єктивно склалася, що то без вашої помочі і хабарника Валентина Івановича не обійшлося.
дивіться. Е,
Ми би хотіли, щоб ви трошки більше орієнтувалися в громаді. Ну, є факт.
Якщо є мені щось сказати, я не проти, я на вулиці кожен день мене всі бачать. Прийдіть мені щось скажіть. Я всім говорю, я в Нововолинську цим по полурозумним розказував, на
Є факт.
дивіться.
звіті, всім розказував. Я знаю, що ви як ужи, от ваша та система, ви ну, не, не любите правди, як вам говорять, ви не любите спілкування.
Е,
Ну, ми з вами давно знаємося. Я думаю, ви там починаєте от все, там різним людям розказувати, та знаєте, мені там.
ну, це, дивіться, я не хочу щось доказувати, знаєте, нас, нас були, давайте, давайте, дивіться, дивіться, дивіться.
Є факт, є факт. Що вам принести цей, що вони мене нічого не знайшли, я ж вам можу привезти.
У нас були з вами і ділові відносини, да, ми виконували, ну, то що не так, вибачте, придумувати там, що хтось на когось насилає, ну це ваша суб'єктивна думка.
Різні, ну це такі, це життя, це життя. Ну, я розумію, якби я не пішов до вас за той джип, мені поясняти, щоб він поїхав туди військовим.
Ну, я, ну, це ваша суб'єктивна думка.
Ну, на другий день в мене пів сьомого розказують, що то від міського голови, там, працівники там, правоохоронних органів.
Ну, почекайте. Почекайте, Ігор Анатолійович, ви взагалі можете такі речі вирішувати без подання Гузя чи Бокуча?
Які саме?
От, подіти от того активіста чи того активіста, який піднімає питання. Я ж піднімаю питання не в особистих інтересах, а в інтересах.
Скажіть, з моєї сторони, наприклад, на вас двох якісь були дії вчинені, скажіть?
А з вашої сторони немає припинення різних злодіянь на території громади.
Ну,
По відношенню до нас чи не по відношенню до нас. Влада мовчить. Міський голова, коли проводяться рейди незаконні, коли блокуються абсолютно всі шляхи в місті, міський голова десь дівається. Дівається весь депутатський корпус. Їдуть на день депутата в Вовчак святкувати. А люди стоять тут, кошмаряться. І кожного якийсь бандформування, тому що це не правоохоронні органи, тому що це не працівники Т Ц К, у них всіх визначений порядок дії з населенням цивільним, цивільним населенням, яке вони мають захищати. Вони роблять сьогодні мерви. Хто це має припинити? Якщо це...
Питань багато ще, повірте, що ми з вами не раз стикнемося.
та, ви знаєте, так що це, хочете, не хочете працювати, ну,
Крайнє питання, що?
Ну і хочеться задати питання. Я от вчора опять бачив ту жіночку, яку ви вигнали з квартири. От ви їй надали якусь альтернативу цьому всьому. Ну, сто сороковий дом, ви знаєте, за кого мова. От я її вчора бачив, вона ходить. Я з кумом сидів, принципово пішов їй купив поїсти. Ну, мені не, з мене не спаде нічого, бо я всі знають, що я до такого відношуся по-другому, так як я полусирота і це. От ви, в мене питання, от куди та квартира піде її, що через суд чи через що там забрали, я не
нікуди ця квартира не піде, в тій квартирі прописаний її син.
І, і це питання взагалі ніхто не ставив. Але так сталося, що вона своєю поведінкою створювала проблеми, незручності для проживання мешканців, які живуть в цьому будинку, в цьому під'їзді.
Я порозумію.
І є ряд заяв їх колективних, де вони зверталися і казали, прийміть міри. Ми велику роботу проробляли для того, щоб її переконати, що вона цього не робила. Вона ж не слухала. І, відповідно, орган, який відповідає за утримання житла, підготував позов до суду.
То взяти викинути її на вулицю, так?
Де є рішення суду, яке все-таки сказало, що вона це робила на зло, ну не на зло людям, але порушувала життєдіяльність її під'їзду.
Громадський порядок, ми розуміємо це.
Ну,
Але що вигнати на вулицю? Я вчора її побачив.
дивіться, дивіться, ми готові її.
Це ваші виборці.
Дивіться, дивіться.
Ну,
Мені виборці і ті, що підтримують, і ті, що не підтримують, розумієте?
це спільну думку, ви як міський голова должен бути дипломатом там.
А, ну, ну я ж рішення не... Дивіться, є рішення, є рішення, є рішення суду, яке, ну, є рішення суду.
Ви ж кажете, що в нас дипломатія. Ви ж мусите. У мене їх є багато, але вони погано виконують.
Ну це ж не за підписом міського голови тоді жіночку виселили.
Є.
Тобто збиралися докази, сусіди ходили, підтверджували те, що вона створює там проблематику і своїм проживанням.
Дивіться, надана їй якась альтернатива?
Ми готові її, ми її готові впустити в ту саму квартиру, якщо вона буде себе вести нормально і не порушуючи спокій сусідів.
Чи зовсім не надано? Давайте тим займаємося. З психологом якийсь, хай з нею.
Ми ж розміщали її в лікарню, утримувати для того, щоб вона собі могла подітися, нагрітися і все.
Дивіться, чи можуть жителі будинку
Якби вона там займалася наркотиками, вона старша жіночка, яка працювала там, не пам'ятаю, в якомусь комунальному господарстві, на наше місто, ну, ваше, воно не, не так моє, ваше, бо я тут недовго живу. Працювала і щось, ну, робила для міста.
Ну, сусіди, мешканці цього будинку ходили і підтверджували те, що вона своїм проживанням здійснює проблематику.
підтверджували, але коли жінку вигнали, жителі, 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 ви ж знаєте, що
Ну, на вулицю ж ми її не, ну, це не пропозиція.
Так ми її розмістили в наш заклад, в Т М О наше, де вона перебувала, під доглядом лікарів, все як має бути.
жителі будинку в шоці. Що як? Дивіться,
Ну,
багато спеціалістів в громаді, багато спеціалістів, психологів, різних соціальних працівників, є комунальне підприємство.
Ну, треба вирішити це питання. Це питання треба вирішити.
Ну, є все ж таки сусіди, які готові, як то кажуть, вибачитися і це все діло трошки повернути, бо вони думали, що то інакше буде виглядати, ніж як рішення суду.
дивіться, ви чуєте, ми готові її впустити в ту саму квартиру.
Треба прибрати в квартирі, треба прибрати, треба допомогти.
Чуєте? Ми готові це зробити. От, якщо сусіди сприймуть, ми готові відчинити квартиру, щоб вона там проживала.
Все, що для цього треба? Треба зібрати збори будинку.
Треба мінімально, щоб люди написали колективну заяву, не треба робити збори. Напишуть колективну заяву, ті, що проживають в цьому під'їзді, нема проблем.
Сусіди, сусіди, так?
Добре. Дякуємо. Все, гарного дня.
І вам дякую.
Да?
До побачення.
До побачення.